Доброго ранку, малята! Ось і наступила весела пора року. Зима! Зимонька до нас прийшла, різні зимові свята принесла. Зовсім скоро до нас завітає святий Миколай. Це добрий чарівник, який дарує подаруночки слухняним діткам. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят. Чарівну свою торбинку він приносить для малят. Дітки, давайте заглянемо в чарівний мішечок і дізнаємось, які подаруночки приготував Миколай. Готові? Починаємо. Скажіть, якого кольору мішечок? Правильно, мішечок червоного кольору. В ньому лежить машина. Скільки машин лежить в мішечку? Одна чи багато? Одна. А зараз скільки? Багато. Це м'яч. Скільки м'ячів лежить у мішечку? Один чи багато? Один. А зараз скільки? Багато. Це цукерки. Скільки цукерок лежить в мішечку? Багато. А зараз одна. Це ляльки. Скільки ляльок лежить в мішечку? Багато. А зараз скільки? Одна. Молодці. Ось скільки багато іграшок приготував для вас Миколай. Він, малята, має до вас прохання. Хоче, щоб ви прикрасили його мішечок, і він став ще гарнішим. Допоможемо?
Добре, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Миколай до нас йде і подарунки нам несе. Ось радіють всі малята, хлопчики та дівчата. Дітки, для роботи нам знадобиться намальований мішечок, фарби синього, жовтого та зеленого кольору, вологі серветки та наш пальчик. Починаємо прикрашати мішечок. Занурюємо пальчик у фарбу жовтого кольору та ставимо відбитки на мішечку один біля одного. Якщо фарба на пальчику закінчилась, то набираємо ще. Далі гарненько витираємо пальчик вологою серветкою та занурюємо його у фарбу зеленого кольору. Ставимо відбитки на мішечку один біля одного. Знову гарненько витираємо пальчик вологою серветкою та занурюємо у фарбу синього кольору. Продовжуємо ставити відбитки на мішечку один біля одного. Знову гарненько витираємо пальчик вологою серветкою. Мішечок прикрашений. Дітки, для кого ми прикрашали мішечок? Правильно, для Святого Миколая. Ви сьогодні були дуже уважні та допомогли Миколаю прикрасити його мішечок. Пам'ятайте, цей добрий чарівник дарує подарунки слухняним діткам. Тож чекайте, він обов'язково до вас завітає. До побачення, до наступної зустрічі!